Ось такий. Йо-майо! Що ти від мене хочеш? А йо-майо! А що? І всім привіт, з вами сьогодні Булочкаарс, і сьогодні в нас чергова хорор-карта. Отож, спочатку ми бачимо якийсь будиночок, я так розумію, це типу блокпоста щось з якимось жителем, грабіжником з арбалетом. Подивимось, що тут. Тут нічого, до речі, з бар'єрчиками. Цікава річ. І ключ. Ну що ж, зараз підемо дивитись, від чого він. Йо-моє, що ти такий злий, дядя? Відкриваємо і біжимо. Не догониш. Головне, не бачу, куди біжу, якийсь ліс. І все нормально. Ага, а все. Так, отож, що ми маємо? Ми маємо ліс. Перше, що ми бачимо, це табличку. Вежа, село і будинок цього хантера. Та, з англійської в мене погано. Ех. Ну, коротше, того, хто там за всякими звірами. Такс. Побіжу я все-таки до Хантера спочатку. Можливо, тут буде щось потрібне. Тут, ага, оранжевий ключ. Цікаво. Можна, в принципі, збігати ще туди. Цікаво, що там. А тут нічого цікавого, зрозуміло. Що ж, мені ж цікаво, що мене чекає на цьому рівні. Начебто поки що я нічого страшного не бачу. Ну, зразу можна помітити червоний ключ, крутяк. Тут щось є? Ні, нема. І бачимо якусь могилу. Макс Вудс. До речі, так само, як називається карта. Ну, майже так само. Ще бачимо якусь гору. You need plank. Якась планка. Цікаво. Так, що у нас тут ще є? В нас ще є якийсь закинутий будинок. Треба молот. Це будинок Сандри, начебто.
Так, цікаво, я вже тут стільки часу броджу і взагалі нікого, нічого не бачив. Якось підозріло тихо, я би сказав. Червоний ключ в мене є. Так, що в скрині? Зелена картка, крутяк. Не знаю, ще до чого вона, але думаю, буде в нагоді. До речі, я ще зразу помітив ось такий... Йо-майо! Бляха, яке воно стрьомне. А що ти? А що? А все, а все, а все, а все? А що? А не знайдеш мене. А я тут сховаюся і все. Бляха, воно що, побігло в обхід? Що ти від мене хочеш? А? Що ти від мене хочеш? Коротше, а ну тебе. Сяду на коптильні. Прокопчуся поки що. Так, от головне. Оцей ефект пропав, але я його все одно бачу. Добре, ну думаю, поки що можна збігати до того дубу. І тут щось є? Мені здається, немає. Ні, взагалі нічого. Так, а тепер головне знову не попастися на очі тому чуваку чорному. Поки я його не бачу. Тут його начебто теж немає. Щось було тут. Цікаво. Цікаво. Що? Що це було? Це так мене рвануло. До речі, ставок якийсь, в який не можна зайти. Так. Там начебто нічого. Так, голубий ключ, добре. І печери. Я надіюсь, в тій печери нікого нема. Та бляха, чому воно там сидить? Що це за скример лютий? Та ну тебе. Фух, встиг закрити. Жесть. Якась.
Чого ти там бігаєш? Ну гаразд, килим, жаль, не можна зламати. Було би круто. Так. Воно, я надіюсь, пішло? О. Дивимось. Вон воно. Я вже його побачив. Та ну тебе, йди ти. Все начебто пропало з горизонту. Що ми тут бачимо? Молот, я вже знаю, куди його можна всунути. Тут нічого, нічого, нічого. І якась доріжка. І тут ще один. А, і тут нічого. Крутяк. Мені на секунду здалося, що оте дерево це той. Це та чупакабра була. Так. Я думаю, можна трохи. А бляха-муха, що він за мною тут бігає? Так, можна за парком трохи. А-а-а! Що ж воно від мене хоче? Швидше, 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 швидше. Фух. Встиг. Жесть. Але воно стрьомне. Як добре, що через двері я вмію бігати. Блін. Головне випадково не тикнути пальцем в двері. От тоді буде сюрприз. Капець. Все? Побігло? Точно? Та йо-моє, іди ти. О, боже, боже. Ну втічи тепер кудись туди чи туди. Мені треба прямо. Тебе там не має бути. Дядя. Дивіться. Все, начебто відійшов. Я думаю, можна потроху туди бігти. Так, я геній, потроху бігти.
Я так пам'ятаю, це було десь ось тут. Цікаво, вибиті шибки. Хаммер, в мене є хаммер, все, заходимо. Закриваємось на всякий випадок. І що ми бачимо? Килим на столі, круто. Павутиння я не можу позабирати. В скрині нічого немає. Теж крутяк. Забираємось наверх. І тут планка. У, це дуже круто. Ми зможемо потрапити до того замку. І в... А йо-моє, в шалкерах нічого немає. Можна, до речі, через вікно вистрибнути. Або просто подивитись, чи є там хто. Ага, он воно. Але, в принципі, мені навпаки треба вліво, тому я думаю, поки що можна якраз бігти. Відчиню двері на всякий випадок, якщо мені треба буде бігти. Беремо в руки планку. У, крутяк. От реально мені ця карта поки що дуже подобається. Стрибаємо. Вай. Вільне падіння. Ага. Картка в мене є. Заходимо. І що в нас тут? Стоп. Green Key є, все добре, окей. І в нас тут якийсь чувак. І хто ти такий? Житель, напевно, якийсь. Тут в нас нічого і скриня є. А що в скрині? Голубий ключ. Це якраз до села. Ну щось, не бачу нічого. А йо-моє. А що ти бігаєш за мною? Що ти від мене хочеш? Іди звідси. В мене і так одне хп. Чого ти бігаєш за мною? Відчепися. Фух, начебто встиг. Начебто більше за мною не біжить. Але пів хп це дуже жорстко. Тепер виживання в нас таке. Будемо пробувати. Якось так вижити. Капець якийсь. Що це було? Що це за дядько? Надіюсь, тут так само? Так, легке, вільне падіння. Ну, тобто не вільне, а... Ви зрозуміли, там левітація, чи як це називається. Я думаю, так як в мене ще й пів хп, я краще спочатку визирну, де та чорна істота знаходиться.
І тільки тоді побіжу до села. Я так пам'ятаю, воно десь отам. Тому. Думаю, можна туди бігти. Так, я злякався кролика. Я думаю, що це таке? Такс. Я його не бачу. А йо-моє, що це таке? Закриваємо двері. Фу. Жесть якась. З пів хп. Я думаю, що можна поки посидіти. А, до речі, тут же ж є книга. Дорога книга. В кінці мій тато мав шанс купити тебе, я щось там. Це якийсь там унікальний момент в моєму житті і дата. Потім він писав через 10 днів, 2 місяця. Сім'я, якась вакансія. Різдво. Камера. І востаннє він писав. Так, це останнє. Дорогий щоденнику, моя мама. Щось там. Вона казала, що повернеться в 8:00, але її не. Але зараз 8:56 і я хвилююся. Цікаво. Дуже цікаво. Що ж ти таке, що ти мене чекаєш? Чекаєш, значить. Я би якось так тихцем відчинив двері, але боюсь, це може погано закінчитись. Так, ну начебто тут близько його немає, раз ефектів немає. Ой, щось мені здається, це погано закінчиться. Ой, щось мені здається, це може дуже погано закінчитись. Ну добре, була не була. Побігли. І добіг. Фух, надіюсь, тут нікого поганого не буде. Так, що я бачу? Пурпуровий ключ? Жесть. Що за табличка?
Дорогі костюмери. Щось там розпродаж. Щось там тижневий, ну коротше. Що в скринях? Нічого. Нічого. І нічого. Крутяк? Просто крутяк. Сюди можна зайти, напевно. Тут, я надіюсь, ніхто не вилізе. Нічого немає. Так. Там пурпуровий ключ, я вже заглядав. Тут, я надіюсь, крафтинг. Не треба мені ваш крафтинг. Тут нічого немає. Жесть якась. А йомаю, закрийся. Мені би якоїсь їжі, ото було б круто. Але, на жаль, тут нічого немає. Пурпуровий ключ. Крутяк. Думаю, можна йти. Ще тільки загляну, хто ти такий. Хто ти? А, це звичайний житель. Можливо, в тебе щось є. Ясно, нічого. Дуже круто, просто бомба. Такс. Мені аж цікаво, що тут таке може бути. Жовтий ключ. Думаю, його поки можна там замість чогось поставити. Тут що? Як це відкрити? Неясно. Ти повинен взяти селянина? Що не так? Ага. Ясно. Тобто я якось щось повинен зробити для нього, так? Цікавий у них тут, до речі, парк. Можливо, ще тут щось є. Опа. А це що таке? Achievement. Ачівка якась? Капець. Це ще що таке? Йо-моє. Що це? Це що таке?
Ящик. Що в ящику? А, блін, я не можу вийти. Жаль. А так хотілося на волю. Прям дуже. Ну гаразд, можливо, тут щось є. Треба ще тут пробігтися. Я ж такий, я шукаю. Дуже підозріло, ну гаразд. Ех. Повертаємось. Можливо, ще тут щось є. Ай, проглючило. За деревом нічого. От як мені тебе забрати? Так, тої штуки немає. Я поки направляюсь до цього. Оранжевий ключ. Так. А мені оранжевий ключ треба був для будинку Хантера. Тобто ми зараз направляємось до нього. Але в ідеалі було б подивитись, чи нема тут нікого. Тільки після того виходити звідси. Але стоп, я навіть не пам'ятаю. А він же ж на іншому кінці, блін. Як я тут буду бігти? Я думаю, найкраще було би десь попід стінкою. Так, чисто з математичної точки зору, шанс його знайти був би значно менший. Такс. Мені здається, там він. Я його побачив, стояв. Але я не впевнений. Так, я думаю, пробіжімось. Легко так пробіжімось. Такс. Такс. Його що, тут справді немає? Ну, як мінімум, поки що немає. Хух, я ось прям аж дрижу. Надіюсь, звідти на мене ніхто не вилізе. Такс. І що тут є? Надіюсь, щось корисне. А, тобі потрібен жовтий ключ, так? Білий ключ. Дякую. Тепер я маю 40 ключів. Вважайте. Ну, не 40, але. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ключів. Капець якийсь.
Якесь робоче місце. Тут нічого немає начебто. Цікаво. Дуже цікаво. Я навіть не знаю, куди мені зараз варто повертатись. Напевно, в село. Так, я вже подумав, це він, це в мене палець просто злетів з кнопки. Фух. Але стрьомно отак бігати. Якщо чесно, навіть дуже стрьомно. Так. Ну, начебто пробіг. Його немає. Наче все добре. Надіюсь. Закриваємо двері обов'язково. І думаємо, що тут ще може бути. Так, двері. Я їх навіть не помітив. А, хаммер. Зараз буде вам хаммер. Так, не зрозумів. І що тут таке? Ага, білий ключ. Є в мене білий ключ. Я втік? Крутяк! Ура! Ну, а таке було проходження цієї просто жорстокої карти. Особисто мені вона сподобалась на 10 з 10, вона була дуже крутою. І давайте так, якщо на цьому відео набереться хоча б 5 лайків, всього-навсього 5 лайків, то я запишу на неї продовження. Ну а з вами був Булочкаарс. Бувайте!